Чити культуру споживання вина та популярність мистецтва виноробства одні з основних цілей проведення вже 12-ї міжнародної спеціалізованої виставки «Вино і виноробства та виставки міцних алкогольних напоїв високий градус. Традиційні виставки цього разу обіцяють Одеситам нові цікаві програми та заходи, розповіли їх організатори на прес-конференції. Первої на виставки, навірно, на Україні пройде. Салон игристых шампанских вин и салон коньяков. Это мероприятие в рамках нашего выставочного проекта. Вот как раз и предназначено для того, чтобы мы немножко ближе могли познакомить рядовых потребителей с теми ведущими производителями конечной продукции, вин игристых шампанских вин, которые как раз у нас и пользуются популярностью в нашем регионе. Одеський регіон забезпечує приблизно 60% всієї виноробної продукції в Україні. І не тільки за рахунок вигідних кліматичних та географічних умов, але й завдяки багатовіковим традиціям виноробства. Ми з гордістю говоримо про те, що Одеська область була, є і ще, навіть в в довгому довго часу буде столицею виноділля і виноградарства України. И неудивительно, что... такая выставка, такой направленности проводится именно в нашем городе. У нас порядка 75 предприятий первичного виноделия в Одесской области. Я хочу сказать также, что в отрасли работает порядка трех с половиной тысяч человек. Это продукт местности, который создают глубоко любящие свое дело люди. Поэтому я еще раз хочу обратить ваше внимание, приходите на выставку, посетите ее посмотрите убедитесь что на сего, какой на сегодняшний день уровень виноделия в украине в одесской области в частности мы сейчас стоим на серьезном уровне и вполне успешно конкурируем со всеми ведущими производителями мира. Виставка, присвячена вину та виноробству, пройде з 23 по 25 лютого у виставковому комплексі морського вокзалу. Вона поєднає приблизно 100 учасників вітчизняних та іноземних виробників вин та міцних напоїв. Для спеціалістів галузі буде проведено міжнародний науковий форум виноробів та екологів. Я е, горда сообщить, що наконець українськими вченими Рожден продукт, именно интеллектуальный продукт, который позволит всем участникам рынка, всем предприятиям и Одесского региона, и в целом Украины, либо научно обосновать тот дом, который у них уже есть и существует успешно, либо тем, кто хотел бы построить такой вот винодельческий дом. Це тема посвящена районированию, то тобто розміщенню виноградників. І я благодарна за вот предоставленную такую трибуну научного форуму. Одночасно на відвідувачів чекають результати професійного дегустаційного конкурсу алкогольних напоїв, створення портрета. вина відомим російським художником, шоу від одеських ресторанів на тему поєднання напоїв з їжею та інші програми.